Жовтень тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Гори Сванетії накриває перший сніг. Тисячі грузинських біженців тікають від війни, намагаючись перейти високогірні перевали. Серед них діти, старші люди, поранені. Холод, голод і виснаження загрожують перетворити цей шлях на масову трагедію. І саме в цей момент у небо над Кавказом піднімаються українські військові гвинтокрили. Українські пілоти, ризикуючи життям, прориваються через туман, хуртовини та обстріли. За лічені дні вони здійснюють сотні вильотів і рятують тисячі людей, піднімаючи біженців прямо зі схилів гір, де шансів вижити майже не залишалось. Офіційно понад сім тисяч шістсот врятованих. Насправді, значно більше людських життів, які не вдалося порахувати серед хаосу війни. Це була гуманітарна операція, яку провели українські військові. Тихо, без гучних заяв, але з колосальною відвагою. Історія про те, як українські пілоти у холодних горах Сванетії повернули надію тим, хто втрачав останні сили.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.